Дошкільне виховання – нереальна мрія для значної частини дітлахів Закарпаття. Проблема з нестачею місць у садочках не нова, але попри чисельні скарги батьків та незадоволені заяви, ситуація на краще не міняється. Закарпатським дітлахам як не вистачало місць у дитсадках, так і не вистачає, а демографічна народжуваність в той час зростає. Негрівський дошкільний навчальний заклад – чудовий приклад того. Чим тільки приміщення, де зараз знаходиться Д Н З, не служило. Була це і сільська хата, і молочарня, згодом переоснастили в сільську раду. Далі, не створивши всі необхідні умови для дітей, облаштували в садочок.
Немає умов всіх створених для дітей. Садочок предназначений лише для вісьми дітей. Так, ну як закон там гласить, щоб була можливість діткам і погратися, і ну, приміщення не, поз- не дозволяє.
В будівлі, де всього чотири кімнати – коридор, навчальна кімната, спальня та кухня – виховується двадцять дітей. В цьому році планують задовольнити двадцять п'ять заяв, але дітям ніде буде сидіти. Що ж робити з іншими заявами батьків, взагалі не знають. Такою ситуацією вкрай незадоволені самі батьки. Крім того, що не вистачає місць у садочку для дітей віком від трьох до шести років, та ще й менших немає куди діти. Діти ясельного віку мами нянчать самі.
Смотреть третий сюжет. Четвертый.
Тим, хто працює, доводиться залишати на інших або ж звільнятися з роботи.
Багато моїх знайомих не мають де дитину залишити і вийти на роботу. І постає питання, або ти звільняєшся, або ти сидиш з дитиною вдома, або звільняєшся з роботи.
Тим більше відвідування садочку багато чого дає дитині, каже пані Вікторія. Дошкільне виховання обов'язкове, а тому це питання потрібно вирішувати негайно.
Коли дитина вдома, вона не так розвивається, не така активніша, не так розмовляє. Вона зараз і розмовляти краще почала, і, ну, садочок – це все, це в суспільстві, вона своє місце. Якось між дітьми це дуже головне для школи. Особливо тепер підготовка, букви вони їх вчать, вони їх вчать віршики, вони їх пам'ять їм розвивають. Вдома я б цього ну, не успіваю це з дитиною, а ще якщо малесеньке ще одне.
І вихователі, і батьки добре знають, як вирішити болючу проблему.
Бажано б відкрити ще одну групу, ну, ясельну, ані та побу- побудувати новий садочок. Це би ще було краще і для села, і для мам.
Та біда тільки в тому, що кошти на садочок держава не виділяє взагалі. Ось таке воно, закарпатське виховання.